Я командир підрозділу, який виконує завдання з охорони та оборони важливих державних об'єктів. Головна відповідальність підрозділів, що охороняють важливі державні об'єкти, полягає в їх охороні та обороні, а також в забезпеченні пропускного режиму на них, що гарантує безпеку та захист важливої інфраструктури від протиправних посягань, диверсійних та терористичних загроз. Дисципліна в підрозділі підтримується через заохочення, ефективний зворотній зв'язок та позитивне підкріплення. Для підтримання боєздатності особового складу в повсякденній службі слід забезпечити належний побут, харчування, відпочинок, дотримуватися вимог щодо охорони здоров'я, розвивати психологічну стійкість через відкрите спілкування, тренування та надання можливості для відпочинку. Тим, хто розглядає службу з охорони важливих державних об'єктів, слід ретельно вивчити вимоги, опанувати необхідні навички та знання, а також необхідно усвідомлювати особливості такої служби. Це включає розуміння військової справи, специфіки оборонних операцій, дотримування міжнародного права та виконання посадових обов'язків.
Я санітарний інструктор стрілецької роти. Основні напрямки підготовки медичної служби в полку охоплюють дуже широкий спектр завдань, спрямованих на збереження готовності, підтримка здоров'я особового складу та ефективне реагування в надзвичайних ситуаціях. Важливі аспекти, такі як тактична медична підготовка, надання першої медичної допомоги, організація медичного забезпечення, підготовка та навчання медичного персоналу, медико-санітарне забезпечення, взаємодія з іншими структурами. Дуже важливо ретельно готуватися до надання першої медичної допомоги в екстремальних умовах. Для цього потрібно пройти навчання, на яких будуть не тільки теоретично, і практично розповідати, показувати, тренуватися на манекенах, надавати медич, першу медичну допомогу. Також потрібно мати аптечку або наплічник укомплектований обов'язково, підготувати себе ментально, зберігати спокій в кризових е, ситуаціях. Також у нас проводяться навчання з військовослужбовцями, на яких вони вивчають самодопомогу та взаємодопомогу і в разі критичної ситуації зможуть надати медичну допомогу. Хотілося б дати пораду всім військовослужбовцям щодо збереження фізичної та психологічної стійкості. Важливим аспектом є вміння справлятися зі стресом, реалістичне мислення. Дуже важливо мати фізичну стійкість, регулярна фізична активність буде підвищувати цю стійкість, повноцінний сон, збереження фізичної та психологічної стійкості – це комплексна вправа, яка включає турботу як про тіло, так і про розум.
По нашій службі собака відіграє роль пошуку, затримання порушників, котрі проникли або хочуть проникти на територію охороняємого об'єкта. Ну і конвоювання при затриманні, доставлення до варти. Наш типовий день починається інструктаж, їдемо на службу інструктаж, отримуємо зброю і приступаємо к службі. Теж спілкування з собакою, дресировка. І з навичок все просто. Спочатку для виховання слухняності відпрацьовується общий курс дресирування, Коли цьому є певні досягнення, тоді починається підготовка на пошук, виборку та затримання людини. Зараз під час повітряної тривоги час зазвичай ми знаходимося в укритті. З своїх собачок забираємо з собою, вони завжди, можна сказати, з нами.
Я контролер стрілецької роти, яка виконує бойові завдання щодо охорони та оборони важливих державних об'єктів. Основним обов'язком чатового на посту я вважаю, що це пильно охороняти та стійко обороняти доручений об'єкт, не допустити проникнення сторонніх осіб, вміти і знати, як і коли застосовувати зброю. А для забезпечення безпеки самого чатового є обладнані укриття, в яких, ми- в яких чатовий може сховатися від прильотів, від ракет, від шахедів, задля збереження свого життя.